Молитва до Святого Миколая Чудотворця має особливу силу, бо він відомий як швидкий помічник і заступник у скруті. Святий Миколай не залишає без відповіді щирих сердець. Молитва до нього – це джерело надії, миру й духовної сили. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.